Продуктовий набір серед українців все більше і більше наповнюється новими пропозиціями, серед них енергетики, які дуже популярні серед людей, особливо молоді. Тому виникло бажання дослідити, як вони впливають на організм людей. У Європі енергетики здобули популярність ще у двадцятому столітті. Першим офіційним енергетиком у класичному його розумінні називають напій Люкозейд. Енергетик винайшли у Ньюкаслі у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Називався він тоді Глюкозейд, оскільки робили його на основі сиропу глюкози. Шкоди у цьому напої не було жодної. Його навіть офіційно рекомендували лікарі. Вони вмовляли пити глюкозейд усім, хто відновлювався після хвороби. Енергетики, які пропонує сучасний ринок, за складом значно відрізняються від глюкозейду. Мета моєї роботи – дізнатися склад енергетичних напоїв та їх вплив на здоров'я людей. Об'єкт дослідження – енергетики, енергетики, які пропоновані в магазинах Бердичева. За нашими дослідженнями, у супермаркетах міста продається шість, шість марок енергетиків: Монстр, Рево, Підбуль, Нонстоп, Хіл і Бьорн. Виробники напоїв є українські компанії, компанія «Нові продукти», які є лідером серед виробників енергетиків. До складу енергетиків входять наступні складові: вода питна, кофеїн, цукор, глюкоза, сік фруктовий, лимонна кислота, Е триста двадцять сім, Е триста один, Е триста тридцять, Е двісті два, Е сто п'ятдесят, гуаран, діамант, таурин. Отже, який вплив цих складових на організм людини? Кофеїн стимулює діяльність головного мозку, підвищує активність людини. Вміст тридцять один міліграм. Добова норма для людини чотириста міліграм. Необхідно враховувати, що кофеїн міститься у каві, у чаю та газових напоях. Важливо розуміти, що кофеїн не надає нашому організму енергію, а заставляє наш організм використовувати власний запас енергії. Кофеїн стимулює розщеплення глікогену у м'язах, у результаті чого утворюється енергія. Таким чином, кофеїн вивільняє у нашому організмі резерви нашої власної енергії. Часте вживання енергетиків призводить ще більшої втоми. Таурин – це амінокислота, яка присутня у жовчі, тканинах людини. Зустрічається в морепродуктах, яйцях, у молоці. Таурин, який міститься в енергетиках, це штучна речовина, яка сприяє підвищенню обмінних реакцій і виділенню енергії. Гуаран – це тропічна рослина, яку називають ще око людини. Особливість цієї рослини в тому, що їм міститься в п'ять разів більше кофеїну, ніж в натуральних кавових зернах. Про дію кофеїну ми вже говорили. Сахароза – це дисахарид, який складається з глюкози і фруктози. Дія сахарози наступна. Вона розщеплюється на глюкозу.
І фруктозу. Глюкоза зразу засвоюється організмом і вивільняє енергію, в той час як фруктоза довше розщеплюється у печінці. Коли наш організм вже отримав енергію від глюкози, то фруктоза перетворюється на глікоген у м'язах і сприяє ожирінню. Наступний компонент – вітаміни групи Б. Це речовини, які людина щодня отримує з продуктами харчування, вважаючи, що допомагають боротися із перевтомою та нестачею сил, а також сприяють концентрації уваги. Вітаміни в енергетиках є штучними. Ми провели таку експериментальну частинку з енергетиками для дослідження впливу енергетиків на організм людини. Ми взяли печінку і залили її водою, слабоалкогольним енергетиком та безалкогольним енергетиком. Почекали один, один день і спостерігали зміни. Результати зміни. Варіант перший: ми залили печінку водою, е, спостерігався без змін. Варіант другий: ми залили безалкогольним енергетиком підбулем. Печінка набула темного землистого кольору, спостерігається її руйнування, зміни кольору та на глибину до двох сантиметрів. Варіант третій: ми залили печінку слабоалкогольним енергетиком Рево. Печінку увібрала барвник, який проникає у печінку на глибину до двох сантиметрів. Це наслідки лише одноразової дії енергетиків. При частому вживанні кількості показники змін приведуть до якісних. Тому ми зробили наступний висновок. Вміст банки енергетика тільки відкриває шлях до внутрішніх резервів організму, тобто виконує функцію ключа. Іншими словами, сам напій ніякої енергії не містить, а тільки використовує нашу власну. Таким чином ми використовуємо власні енергетичні ресурси, простіше кажучи, беремо у себе енергію в борг. Проте рано чи пізно цей борг доведеться повернути з відсотками у вигляді втоми, безсоння, дратівливості. Як будь-який інший стимулятор, кофеїн, який міститься в енергетичних напоях, приводить до виснаження нервової системи. Енергетичні напої офіційно заборонені у Франції, Данії і Норвегії, де вони продаються тільки в аптеках і мають відповідний склад, оскільки вважаються ліками. І це вірно. Дякую за увагу.